Всім привіт! Починається ролик з того не з понеділка, як зазвичай, а з вихідних. Тому що трішки різноманіття. Машина залишилась в Дніпрі, минулий рейс закінчення не знімав, тому що знімати це недоцільно. Тому завершення вийшло трішки обрізаним. Зараз у нас в планах скупитися до стоматолога, як зазвичай, ялинку нарядити. Йдемо знову по магазинам. І так вже починається ранок суботи. 9 ранку вже йдемо на базар по сільотку. Так, і ходили по сільотку, купили сільотку в пакетику і ще один пакетик. І вроді ялинка в Дафа буде білосніжна. Сільоточка жирненька. Каву, овоща сладеньке. Вроді все по мілочам, але заходиш і те надо, те надо, як завжди в магазин. А зараз поїдемо в Варус і будемо вже збиратися до стоматолога. А день у нас продовжується. Йдемо з таким ось колегою білосніжним і такими ось пакуночками. Так як у нас були свята, Святий Миколай. Хочемо привітати племінницю, відправити посилку, тому зараз якраз і документи потрібно відправити на Дніпро. Саме головне не перепутати, що куди відправляти. Так що йдемо на нову почту, відправимо і будемо їхати вже до стоматолога. А вечір проходить у нас вже вдома. Біля ялинки собираємо, создаємо новорічний настрій, тому що поки що вдома. Сьогодні у нас якесь 7 або 8 число. 7. Можливо, радувати, але коли далекобійники вдома, тоді і ставляться ялинки. Але вже туди-сюди скоро і Різдво, тому якраз сьогодні поставимо, украсимо і буде у нас новогодній настрій. А вже потім ще потрібно буде ще машини украсити. А головне не заважати. Дівчина працює, я сижу балакаю.
Офігевши.
Ладно, будемо допомагати та ставити ялинку.
І ось така у нас вийшла ялинка. Десь 1,5 години роботи і така краса. Просто тепер можна насолоджуватися, коли немає роботи, сидіти вдома, зимовий день, пити какао і дивитися новорічні фільми. Але для того, щоб це все робити, потрібно ще поїхати трішки попрацювати, щоб новорічні свята бути вдома. Славнозвісний автовокзал. З нього кожен раз <laughs> відправляюсь машина в Дніпрі, так як залишилась. То приїхали, взяли квиток. Завтра вже буду відправлятися. Завтра на 8 ранку. Приїду десь, напевно, часів 10. Також сталася з нами ситуація, поки я ховав квиток в кошельок, то підходять цигани і кажуть: синок, ти ж не жадний, поможи нам.
І так на кошельок дивляться, я бігом під руку пошли.
Я мовчки голову пустив, тому що дійсно страшнувато.
Що вкрадуть.
Тому зараз поїдемо далі займатися, поки ще є час. Останній день проведемо з користю. І вихідні у нас продовжуються, щоб не сидіти вдома, проводимо час активно. Прийшли на каток. Діда Мороза подарки забрати. Чекаємо ще 10 хвилин і підемо перебуватися і кататися на коньках.
А ну розкажи про своє падіння.
Так, трохи в кадр не попало. Зараз.
Підніми ногу.
Ну, вроді не видно. О, штани тріснули. Тільки почув, як по швам пішло. Тому зараз будемо кататись вже обережно, щоб не так без штанів.
Без штанів.
Так, а так уже закінчується наш плодотворний день. Зварили ось такі ось креветочки. Повечеряємо. Також сьогодні купили доповнення до ялинки. Такого ось Діда Мороза, сніговичка і така наша ялинка. Тому зараз перекусимо і будемо вже відпочивати після активного відпочинку дня. І завтра вже знову в роботу. І вже вернулися ми на свої прежні міста. Приїхали сьогодні у нас понеділок, починається робочий тиждень. Хотів зняти побільше, як там розпаковую речі, що мені передали з дому, цей побит.
Але склалося трошки по-інакшому. Думав, знайду завантаження, але в нас повторення історії, немає роботи. Сьогодні понеділок, я знову стою в Дніпрі і зараз таке історія повторяється. Прям крутиться у мене це все. Але ще тому, що я сьогодні поїхав на сервіс і цілий день провів на сервісі. Також просили, і з цього відео я ж буду викладувати <laughs> Верні, просили всі, як проходить рейс. Я говорив, буду. Ну, почнемо з того, що у мене рейс тиждень почався з СТО і з мінусу. Я сьогодні замінив термостат на дафі. Термостат вийшов 1300, робота 1,5. Потім я зробив собі супорт, тому що він в мене був заглушений, як клинуло колесо, сьогодні його перебрали. Я не знав, що колодки, в мене одна колодка випала, на сервісі шукали, шукали, не змогли знайти, прийшлось брати комплект дві пари. Дві пари колодок у нас виходить 4000. Також направляючі замінили. І це все перебрати супорт за роботу 2500 і запчастини, і там антифриз 500 гривень. В общем, на сумарну суму сьогодні супорт, термостат вийшло мені на 11 тисяч. То тиждень у нас починається з мінус 11 тисяч. Але це, в принципі, нічого страшного, це машина, все ламається, це нормально. Я просто ще не встиг <laughs> знімати, тобто я після кожного рейсу, який роблю, я відкладаю там 15% на ремонт машини. Тобто, якщо ось приходить час, що потрібно обслуговувати машину, я просто достаю ці гроші і знімаю, і плачу. Тому в цьому плані нічого страшного немає. Я до цього завжди готовий. Не хочеться, звісно, іноді, але це все нормально. Краще, саме головне, щоб машина була обслугована і в технічно справному стані. А зараз роботи немає. Сьогодні в цілий день я в 5 вечора тільки звільнився. Завтра вівторок, а роботи немає. Говорять, що знову немає світла, не встигають підготовити товар. Ну, завтра ще подивимось, що буде. Так, друзі, у нас сьогодні вівторок. Я, якщо чесно, не сподівався, що буде завантаження сьогодні, тому що ранок починався так само погано, <laughs> без загрузок, нічого толкового не було. Але подзвонили постійні клієнти, які возимо метал, і там завод на Полтаву шукав машину, не могли знайти. Дали мій номер телефону, бо якраз із цих моїх постійних клієнтів була одна точка завантаження, з якої я зараз виїжджаю також на цей завод. І мене порекомендували. У мене 3 завантаження по Дніпру. Я взяв Полтаву, розумію, що з Полтави буде складно виїхати потім, але я назвав суму, за яку, наприклад, я поїду, що навіть якщо трішки переїжджати, що для мене не буде проблемою. Я їду Дніпро-Полтава за 12 тисяч гривень.
Три точки завантаження в Дніпрі, одна вигрузка в Полтаві. Везу я 8 тонн металу. Доволі таки непоганий фрахт, як для такої ваги, для такого кілометража. Тому що вчора предлагали Нежин, Нежин предлагали за 15 450 кілометрів і 23 тонни вести. Тут все-таки я налегке поїду. Тому зараз ми їдемо на другу точку завантаження. Йо-моє, прицеп колбаси прям. Їдемо на другу точку завантаження, вона у нас на Шинній. Це по Запорізькому шосе. Тому їдемо грузитися і, можливо, ще встигнемо на третю точку. Приїхали ми на другу точку. Зараз 2 години дня. Напевно, це будуть і вантажити краном. Але сказали, що раніше трьох не завантажать. Тому у нас обідній обід. Пообідаємо хоч і потім далі, можливо, ще третю точку завантажимо. Сьогодні все встигнемо і поїдемо на Полтаву. Дай Бог. Туман такий сів, звісно, добрячий. Так що нашій роботі зараз залишається тільки чекати. Ми завантажились, цілий день прокаталися. Фух, тяжкий був день. Зараз у нас 9 годин вечора, почав я свій робочий час в 10, тобто у мене ще 4 години робочого часу є. Але я доїду до Брочини, відстою паузу і зранку доїду на розвантаження. Їхати, слава Богу, недалеко. Але перед цим заїжджали на ВОГ, підзаправились. І ще що ми будемо робити, то це оце колесо там, де мені робили супорт. Потрібно перевірити гайки, чи все в порядку. Надіти колпачки, щоб грязь не залітала. І будемо їхати. На вулиці таке дощ, слякоть, тому зараз по-бистрому це зробимо і поїдемо. Так. А такий у нас інструмент провірили. Це вже останній болт. І йдемо по колпачки. Ось уже колпачки наготував. На сервісі, правда, один ось тріснув. Ну нічого страшного, купимо новий. І все, нарешті можна тепер спокійно їхати. Загрузилися. Правда, поночі зараз їхати, але хоч туману немає, бо днем зараз ніч видніше, ніж днем. Правда, поки фонарі світяться. Але сьогодні, кстати, до речі, на другому завантаженні я не знімав, тому що я сам перелякався. Я в перший раз поняв, зрозумів, що я боюся крана. Тому що прийшов якийсь крановщик, що він ніколи на тому крані не їздив. В общем, оці опори, на яких він стоїть на чотирьох лапах, дві задні відриваються, він перехиляється, думаю, блін, я машину дігнав, кажу, товар постав по центру, кажу, я лучше сам під'їду, ти його ним взагалі не шевели, бо ти мені зараз всю машину розіб'єш.
Бо там ще кладовщицю чуть не придавили, як метал доставало, то як посипався, то і метала було небагато, 3 тонни. Він був наготовлений, все. Але грузили ми його порядка, напевно, часа 3. Ще й по темному стемніло. В общем, слава Богу, загрузились. На третій точці, правда, мене в 7 вечора грузили. Зараз уже скільки, пів десятої. 7 чи пів... А, 8 почти грузили. Бо я в 8 виїхав, там буквально ті самі 3 тонни, та самі профнастіл. Але так само наготовлений, раз, два, і все, завантажили, і я уїхав. Тому зараз їдемо до своєї улюбленої кафешки, там ночуємо, крутимо паузу і зранку просипаємось і їдемо на розвантаження. Так, а у нас переночували, щоправда, не розвиднілось, поставили чайник. Будемо пити каву, ну як чайник, <laughs> майже чайник, так скажемо, ладно, гріємо, кипятимо воду. Поп'ємо каву, покупалися вже зранку і будемо виїжджати. Якраз трохи освіжилися, залишилось тільки каву попити і можна їхати. Так, вигрузились в Полтаві. Завантажень поки що немає. Зараз потрібно попити каву, а потім вирішити всі питання, якраз тоді підрахуємо, скільки у нас вийшло за рейс. Тут десь мій товариш стоїть, а то, напевно, і він. Аварієчка. І нормально. <laughs> Зібрались львівські хлопці. Також львівська машина. Вже вийшли, мене чекають. Притірочку, притірочку. Опа.
Ну, ладно, я собі його кину. Якщо ти не проти.
Кидай собі. Можу я забрати.
Ну, то відкривай, поки тебе ти рядом. Боковинку, чи куди ти його?
Просто я не знаю, куди його положити.
Думай, бо в мене вже закрито. Я ж ключі забув.
Та мене теж закрито. Положи на обочину.
Таке добро. Ти що?
Ну, а казав, що грязний, грязний. Я за машину. Я такий самий зараз хожу.
Я можу фотку показати, ото ватерлінія була б.
Да, це ж там я ходу вообще низенький.
То не я дуже низенький. <laughs> Земля глибока, блядь.
О, оце вещь. У меня якраз омывайка заканчивается.
А?
Якраз спасибо.
Ще чуєчка.
А что за вкус? Лимончик? О.
Ти і пить собрався, і стекла мить.
Ну на. Частники зарабатывают мало. <laughs> Буду разбавлять. І буде лимонадик.
Ну, бачиш, хоч якісь є плюси.
Так, зупинилися ми на парковці. З усіма вже кави попили, з усіма перебалакали. А роботи як не було, <laughs> так і немає. Ну нічого страшного. Саме головне, щоб здоров'я було і що як вигружались, нічого не поламали, що все ціле. Тому також, поки їхали, бачили підписників. Напевно, це саме більше, що я бачив за кілометра 3-4, то одна машина приїхав, маніпулятор, посигналив, і вже як ішов на розворот, друга машина. А ми підрахуємо рейс і його затрати. Рейс був у нас 12 тисяч, Дніпро-Полтава, 3 точки завантаження, одне розвантаження. В общем, на топливо я затратив там 90 літрів з копійками, беремо 100 літрів і AdBlue. Це у нас вийшло на 5 тисяч. Зарплата диспетчеру, логісту 500 гривень. Амортизація 1500, виходить 7 тисяч уже затрат. І платимо налог з 12 тисяч 5%, це у нас виходить 600 гривень. Ну, 7500, ну хай трішки більше, да, 7600. Тому виходить, що чистого заробітку 4400 гривень. І ще такий нюанс, що завантажень поки що немає. Те, що предлагали, то я просто не бачу сенсу їхати. Я краще тоді вже пустим вернусь на Дніпро, чим, наприклад, їхати з Валок предложили завантаження на Павлоград. Мені до Валок потрібно з Полтави переїхати, я не знаю, напевно, кілометрів це 90. І потім ще з Валок на Павлоград, ну, хай 300 кілометрів круг вийде, це так мінімум, напевно. По такій собі дорогі, що там ці 300 кілометрів будуть казатися адом. І платять з Валок на Павлоград 7 тисяч. Кирпич. З кирпичом дуже тяжко їздити, тим паче, що розхід росте. І це вийде, напевно, 100 літрів як мінімум. Бо, напевно, да. 100 літрів, хай навіть мінімум 100 літрів, це і AdBlue, ну, опять 5 тисяч, зарплата диспетчеру. Ну, хай тут налічно не потрібно платити налог, але все рівно тих коштів навіть по тих дорогах на амортизацію не вистачить. А потім в Павлограді все рівно немає роботи, тим паче переїжджати на Дніпро, і це виходить собі в мінус. То краще я постою, почекаю якесь нормальне завантаження. Поки чекаємо завантаження, логіста шукає, я також в Делі підсижую, дивлюся, але поки нічого немає, з Полтави глухо.
Але нічого, не розстраємось, приїхав я раніше, тому час є почекати. Так, а ранок у нас почався активно, знайшли завантаження. Правда, з мертвої Полтави нічого крім 4-5 тонн немає. Та й взагалі був тільки один рейс. Приїхав я ось на таку ось територію Савдеповську. Платять Полтава Дніпро 4000, 5 тонн. Ну, як порахувати, як взагалі нічого немає, я збирався пустим їхати. Хоч так. Хоч на паливо. Скільки 4 тисячі, хай на Полтаву ми затратимо літрів. Ще й по Дніпру покататися, ну хай літрів 60, що будемо їхати буде легко. 60 літрів, 60 літрів, хай даже ми по 46. Це виходить у нас, ну десь хай 3 тисячі на паливо піде, <laughs> приблизно. Паливо от блюще, наприклад. Диспетчер, я не знаю, чи я буду за цей рейс платити, напевно, ні. 3 тисячі. І виходить у нас, що тисяча на амортизацію. Ну, в принципі, <laughs> в ноль. Так що якось так. І знову приходиться лазити по цим калюжам. Сказали очікувати документи, до мене вийдуть. А поки що закриваємось. Капець, чуть не впав. Так. А будемо вести ми 5 палет, пів машини, 5 тонн. А оставив їх так, щоб розподілити більш-менш. Хоча яку нагрузку, ну все рівно так краще буде їхати. Так що закриваємось, чекаємо документи і їдемо. Так, їдемо вже на Дніпро. Завантажень у нас більше не було взагалі. Там якось завантаження ще 6 тонн предлагали, але в сторону там кудись від Дніпра кілометрів 40 і на Павлоград там 3 тисячі платили. Думаю, смисл мені везти на Павлоград. Це чисто я потрачу ті гроші на паливо також, чекай, мені потім з Павлограда ще знову їхати на Дніпро пустим, тому що з Павлограда також виїхати дуже складно. Тому їдемо з одним грузом. І, вероятніше всього, сьогодні четвер, я вигружусь, поставлю машину на парковці і потрібно буде відпочивати, тому що в нинішньому тижні вряд ли вже щось краще появиться, тому їдемо вигружатися. Ну, а у нас другий день кофе пиття. І всі пороз'їжджались.
Знаєш, закон подлості, привіт. Оце так було, як я приїхав, поняв?
Блін, вони мене всі обганяли. І, ну, це, ну, немає слов.
Хотів предложити сюди залітати.
Можна було сюди і залетіти.
В принципі, все одно ж разом виїжджали.
Ну да. Другий день встреч. І мене з пустими руками не відпускають. Спасибо. От що це надо?
Вони постійно руться.
Трохи є.
Старі.
Та й нові теж.
А цей, дивлюсь, такий бокс. Перший раз в такому бачу.
Бокс може і класний, ремінь, мабуть, не дуже.
Та чого? А це наш? Бо я дивлюсь, на русском напишу.
Не уверен.
Є.
Дареному коню.
Да. Ти що? Тепер ще плюс один рівень, тепер можна і на Європу.